У суботу у Лозовій відбувся всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий турнір пам'яті Олега Лебідя.
Знаю этого человека не понаслышке. Он очень много чего добился. То есть действительно достойно уважения. Его стойкость, его а, как бы, то есть целенаправленность, и что он, ну, как бы шел к своей поставленной цели, и он ее добился.
Хочу підтримати ребят, які продовжують цю справу, тому що це потрібно для цих ребят, от, щоб Олегова робота не залишалася так, от, а щоб вона йшла далі і далі.
Приятно, когда мы встречаемся с теми людьми, которые нам дороги, и которые Олег очень уважали Олега все, с кем он не общался. И сегодняшние игры проведены в память Олеге.
Ініціатором змагань такого гатунку став Центр реабілітації інвалідів. Проводили його під патронатом Лозівського міського голови та міської організації партії регіонів.
Я думаю, что сегодня э, вы покажете свое мастерство, вы покажете и то желание жизни, вы покажете желание, стремление к победе. Вы всегда были образцом, наверное, отношения к жизни.
Давайте будем соревноваться, завоевывать медали. И дай Бог, чтобы мы собирались почаще и побольше.
Головний суддя докладно пояснив правила, і змагання почалися.
Есть некоторые виды, которые проходят, э, нужно проведение, некоторые проводим э, прямо на базе э, центра. И э, что-то мы не можем провести на базе центра, то есть это метание мяча, допустим, э, бочче или э, городки, то есть это надо проводить только на территории э, спортивного комплекса.
Змагалися двома командами – жінки та чоловіки. Кидали м'яча на дальність.
Вообще я с самого детства физкультурой не занималась, я была отстранена. У меня должна была специальная группа, но в то время для одного человека специальной группы преподавателей не было.
Сьогодні, розповідає Надія, братиме участь у всіх етапах змагань.
Ну, во всех, которые проводят, э, не для того, что там показать спортивные какие-то достижения, а ради того, чтобы принимать участие. Только для этого. И для структуры своего тела, чтобы оно <laughs> двигалось.
Різні види складності має гра «Городки», пояснює Віталій.
Фигура называется пушка. Э, Там в в городках надо выбить, э, у вас есть три попытки, вы кидаете с пяти метров, чтобы выбить фигуру из э, квадрата.
Фігуру повністю всі
Э, Фигуру, да, необходимо выбить все составляющие.
Сьогодні він волонтер. Приїхав допомагати другу Роману, який на сусідньому полі показував віртуозність у грі боча, результат якої залежить не тільки від спритності та вміння, як переконує сам чоловік, а скоріш від везіння.
Вообще, в первую очередь, это удача.
В первую очередь. Нет, это... Моя удача была в Железном порту, я там первое место занял.
Роман чотирнадцять років в інвалідному візку. Зрозумів головне – важливо не те, що загублено, важливо те, що залишилося.
Какой был, такой и остался, как бы не замкнулся, не... Друзья как были, так и остались, даже больше стало.
Із завзяттям змагалася Наталія з Черкас. Жінка приїхала до Лозової не як голова комітету візочників Всеукраїнської громадської організації, а як товариш Олега. Сама у візку більше двадцяти років.
сімнадцять років, травма, аварія. Сіла під'їхати на машину, якраз одинадцятий клас ходила, дванадцяте травня було. Сіла під'їхати на свадьбу до друзів. Перевернулися. Травма, позвонка і все. Якщо не ми себе будемо підтримувати, то, вибачте, ну, чесно, здорові люди зі сторони нас багато хто не розуміє.
Прагненню жінки до активного життя можна позаздрити. Наталія розповідає, що залюбки поїде і на наступний етап змагань – на рибалку.
І рибна ловля. Чесно говорю, на рибалки не була, на Дніпрі живу, на, на рибалку не хожу. Ну, я тут буду.
Далі були дартс, шашки, відзначення трійки переможців у кожному виді змагань та абсолютних переможців. Всі отримали медалі, грамоти, подарунки. Деякі, за переконаннями, квитки членів партії регіонів. Згодом головний приз – можливість активного відпочинку у колі друзів отримали усі учасники турніру, виїхавши на рибалку. Хтось з них народився з фізичними вадами, а хтось придбав через нещасні випадки. Проте всім своїм життям вони стверджують, фізична вада – не привід здаватися. Олег Лебідь знав це напевно.
Зламатися фізично не означає зламатися морально. Таким людям потрібно більше стійкості та мужності, аби жити. Ми бажаємо усім ніколи не втрачати надії та не опускати руки. Хай щастить.